Ну, всім привіт, друзі. Коротше, я би хотів вам подякувати в цьому відео за 3000 підписників. Я багато як добивався. І одне, чого я не роблю, типу, відео, там, де, типу, мій контрвол і, типу, він таке: "Ура! Ура, 3000 підписників". Ну, бо тому що я думаю, що 3000 підписників важливіше за 2000, тому я хочу присвятити відео, як в мене не було 3000 підписників. Якщо ви знаєте, то в мене 2000 підписників. Якщо не помиляюся, десь було в третьому, другому чи другому січні і 2025 року. Якраз новий рік, коли був 2025. Але я цю цифру добив сьогодні. 28 жовтня 2020 рік. І цього року я добив, ну як цього, і цього разу я добив їх набагато швидше. Бо тому що тоді я, блін, в січні. А тепер, а я півроку, ой, яке пори року тому. То, поки я говорив, тут вже навіть один підписник стук. Ну, капець, я вам дуже вдячний. То дивіться, як розвивався мій канал. Чекайте, десь мікрофон поставлю. Ай, бідна штучка. Так, поставив. В лапках поставив. Добре, мікрофон поки що мені так сильно не потрібен. Добре, то дивимося. Розвивався мій канал. Ой. О, все нормально. Дивіться, 3 січня 2025 року. 2000 підписників. 2000, 2022 підписники в мене було. Так, тепер. Чекайте, буде з цієї камери. А 28 січня 2025 року стукнуло 200 104. Ну, ви там, мабуть, не бачите. Камера трохи заблюрною, то я вам буду озвучувати. Топ. Десь чекайте. І 2520 в мене стукнуло 20 лютого 2025 рік. Капець, я тоді швидко розвивався. Добре, то тепер де. І далі, і далі. Я довго розвивався, капець. Дуже довго. Капець, дивіться, в мене багато. Давалося, а тепер дивіться. Віднімається тут. Чекай, дивіться, тут.
73, а тепер зменшується. І тепер тут зменшується до 200 862. Ай.
То а 3000 в мене аж
У мене аж сьогодні стукнуло. Ну, я вже
говорив дату. А це вже було учора. Капець, я хотів зробити
відео, але й не було часу монтувати нормально, тому я ось так зробив.
Ну, от так
розвивався мій канал. Тому я вам дуже буду я знову вам дякую. І не забувайте знову підписуватися на мій канал. Ну, лайки там таке собі, а коментарі, якщо хочете щось сказати, пишіть у коментарях. Ну, а з вами був я, Павло, як ви знаєте, і всім па-па.